На чому тримається весь зв'язок?
На стяжках.
Знаєш? Стяжки, скотч, ізолента, ізолента. Багато ізоленти. Ми заклинювались, і ворог мог бути просто де завгодно. Ти працюєш багато з людьми, ти працюєш з різними підрозділами, гуляєш на свіжому повітрі.
Він там з котушкою, з дротом, іде полем бою, протягує, типу, зв'язок.
Хоча ми можемо і чайники паяти. Ти лізеш і з собою тянеш цю кофлошку. Ну, ми не звертаємо уваги, бо у нас треба бігом зв'язок.
Те, що бій іде, це...
Да, ну, це їхні проблеми, у нас свої проблеми. Тобто без зв'язку не буде управління, а відповідно без управління не буде перемоги.
Вітаю, пані та панове, ви на ютуб-каналі вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади, і у нас черговий випуск про екіпірування та озброєння. І сьогодні ми будемо розглядати зброю, екіпіровку та оснащення зв'язківця вісімдесятої десантно-штурмової бригади, і в цьому допоможе нам професійний зв'язківець Енакін. Вітаю, Енакін.
Вітаю, радий бачити.
Енакін – це професійний зв'язківець, який доєднався до бригади ще в лютому дві тисячі двадцять другого року, ще до повномасштабки, так?
Так, чомусь вирішив одразу піти вісімдесятку, так як був у мене знайомий, порадив, що це найкрутіша бригада, в принципі, воно так і є.
Отже, Енакін працює зв'язківцем, був на всіх напрямках і брав участь в всіх операціях, в яких брала вісімдесята бригада. Його завданням було прокладати надійний зв'язок. Як ви знаєте, що всі операції вісімдесятки вдалі, а зв'язок – це є запорука успіху.
Ну, зв'язок, звичайно, це є основним таким напрямком роботи, бо без зв'язку не буде взаємодії. Я, як сказати, взаємодія – це основне. Коли вчасно вдарити, коли вчасно відійти, коли вчасно надати якусь допомогу, когось вивести, когось завести, комусь щось привезти і так далі. Тобто без зв'язку не буде управління, а відповідно без управління не буде перемоги.
Давай поговоримо трішки перед тим, як перейти до екіпу, про сучасного зв'язківця. У багатьох людей складається враження, що зв'язківець – це якась там така людина, там ще зі старих фільмів, він там з котушкою, з дротом, іде полем бою, протягує типу зв'язок, або хтось там біля командира з великою рацією на спині сидить, там викликає вогонь на себе. <laughs> Типу.
Так, це, знаєте, доволі стереотипне таке поняття зв'язківця. Зараз це якби він більш е, е, сучасний. Зв'язківець, він професіонал у своїй справі, він знає всі види зв'язку, він знає е, проблеми зв'язку, як їх усунути. Він більше працює е, і в полі, і в себе, там, от як в майстерні, наприклад, де ми зараз знаходимося. Тобто він і паяти, і розуміє е, програмування, і він також є бойовою одиницею. Тому якби зв'язківець – це не просто професія, а можна сказати, навіть покликання. <laughs> Бо якщо тобі не буде цікава робота зв'язківця, да, то ну, ти не станеш хорошим зв'язківцем. Це треба любити.
Ну, тобто, так, якщо ти зв'язківець у бригаді Д Ш В, то це ще накладає на тебе те, що ти повинен бути нормально оснащеним і підготовленим.
Звичайно, без нормального оснащення та екіпірування техніки там робити просто нічого.
Давай про сучасні види зв'язку, які більш такі поширені. Так, ми говорили про те, що там люди думають про те, ну, що це велика рація, моток дроту і все.
Ага. Да, або тягнуть польовку. Ні, зараз такого нема. От, наприклад, основні засоби зв'язку – це або радіозв'язок, або інтернет. Це такі основні. Є там ще трошки інші, але ми використовуємо зазвичай ці. І ми їх стараємося постійно дублювати. Да? Нема зараз такого, що один зв'язківець прийняв інформацію, другий передав по іншому каналу. Ні. Зараз радіостанції пішли вперед, і це все набагато простіше. Да? Є ретранслятори, які збільшують покриття і якби дають змогу працювати на великих відстанях. Є супутниковий інтернет, який допомагає передавати інформацію, ну, майже на всьому світі. В принципі, можна керувати боєм, навіть будучи десь далеко. Тому е, е, оце старе поняття, що зв'язківець паяє чайники, та, ну, це вже все, це віджило. Хоча ми можемо і чайники паяти.
<laughs> Так, розуміння в електроніці дуже важливе.
Є, звичайно. Так, ну, в принципі, звичайна плитоноска, да? Є трохи кевлару, це, наприклад, шия. Шия – це доволі такий, таке місце, куди може попасти осколки, тому краще її захистити. Шия, напашник і е, поперечник. Поперек також дуже важливий, відповідно, є аптечка, пару гранат, е, випадки можуть бути різними, е, як від ворога навіть і до того, що треба буде знищити якусь техніку, то краще мати при собі якусь вибухівку. Е, рація, відповідно, я ж зв'язківець, без неї ніяк.
Так. От про рації, тобто ти кажеш, що зв'язок став сучасніший, і ми бачимо, що рації такого типу, вони стали більш таки поширені і доступніші навіть звичайним рядовим бійцям, так?
Звичайно, так. Ну, в принципі, на групу там, там дві, там, ну, може, і три інколи радіостанції дають, так, то, в принципі, це є достатньо для забезпечення нормальної роботи групи, так. А, вони є цифровими, захищеними, так, на сто відсотків не може бути нічого захищено, але якби нормальні ключі шифрування, їх вчасно міняти, то, в принципі, зв'язок більш-менш захищений, тобто можна працювати більш-менш спокійно.
Тобто така рація – це цілком нормально, ти вже нічого важкого не береш на себе, як там років тридцять-сорок тому.
Ні, вже... <laughs> Е, ну, є у нас, звичайно, типу, польові е, радіостанції, але вони якби не так активно зараз використовуються. Вони більш там на К С П РОТ і так далі. Так, вони більш потужніші, але і вага в них відповідна. Тобто е, звичайному піхотинцю або штурмовику достатньо такої радіостанції.
Окей, ідемо далі. Що в тебе на броні?
А, трошки магазинів. А,
Це на той випадок, як і гранати, все може бути.
так, все може бути. Тобто ніхто не застрахований від якогось контакту. Особливо це якщо такі операції, як Kursk операція і, наприклад, Харківська операція, то ми заклинювались і ворог мог бути просто де завгодно.
Тобто зброя потрібна, і зв'язківець має вміти нею поводитись.
А, так. Так, відповідно, є декілька різних видів зброї у мене для кожного, як сказати, завдання.
Так. <laughs> До цього ми дійдемо.
Що в мене ще тут є? Е, рукавички. Рукавички must have. Відповідно, ти працюєш з кабелями, кудись лазиш, щось береш, переносиш. Відповідно, якщо ти поцарапаєш собі руки, то буде не дуже добре. Е, ізолента. Багато ізоленти. Е, відповідно, е, працюємо з кабелями, ізолюємо і так далі. Е, бінтик, е, кровоспин, ну, і якийсь хімічний ліхтарик у мене ще є.
Тобто у тебе тут така маленька аптечка універсальна і для <laughs> того, щоб підлатати зв'язок і підлатати себе.
Е, зазвичай, от зазвичай, це, в принципі, це те, що я просто не виймаю. А коли якась задача, я ж планую і планую якби і основний вид, типу, роботи, і той, що може піти не так, і що треба для того, щоб це виправити. Тобто продумаю два варіанти, або інколи навіть три, е- тої роботи, що я планую зробити. Якщо щось піде не так, у мене є запасний варіант. Відповідно, і всю свою екіпіровку я планую безпосередньо перед виїздом. Тобто я збираю, там, да, якщо мені, наприклад, не треба нарізна зброя, я викидаю магазини. Тобто я беру з собою гладкоствольну і так далі. І, ну, так коректуємо якби свою роботу, відповідно.
Так, що у тебе ще де, що по підсумках е, з такого важливого?
А з важливого, відповідно, ще турнікети. Раз турнікет, два турнікет, аптечка, там теж турнікети, кровоспинни, коротше, ну, все, що як має бути. Якби, зазвичай для себе, але як, ну, буває, що і комусь іншому надаєш допомогу, щоб було неодноразово. І ножиці, звичайно.
Медичні ножиці.
Медичні ножиці.
Так, також у тебе є ремінно-плечова система повноцінна.
Так, ер пе еска. Ну, тут теж, відповідно, додаткова гранатка, ще чотири магазини і ще підсумок з додатковим Б К. Випадки бувають різні, тому краще бути до цього готовим.
Е, в тебе повністю ер пе еска з балістичним пакетом чи без?
З балістичним пакетом.
Тобто,
Тобто балістика, відповідно, ці дрібні осколки, краще їх зловити балістикою, ніж своїм тілом. Якось так.
так, е, на голову ти одягаєш, я так розумію, це стандартний шолом Торде.
Стандартний шолом Тор, да, який видаються у нас, ну, доволі непоганий шолом, бачите, з полів. <laughs> Зручний, компактний, надійний. Тобто перевірений вже часом.
Так, отже, зброя. Ми говорили про те, що е, зв'язківець, він насамперед є десантником, є стрільцем, якщо це потрібно, і в нього повинна бути е, хороша зброя.
Звичайно.
Бачу, у тебе тут є карабін М чотири.
Так, е, карабін Colt М чотири, ну, доволі зручна, е, надійна, коротка, компактна зброя.
Розповідай, чому саме він?
А, ну, знаєте, це не калаш уже. Відповідно, і стріляти зручніше, і, і виглядає вона, звичайно, красивіше. В основному, як, в останнім часом користуюсь більш гладкою зброєю, оскільки зараз фронт більш-менш сталий, та? Але якщо у нас ідуть штурмові дії, тобто ми активно просуваємося вглиб ворога, то нарізна зброя, вона необхідна. Відповідно, карабін М чотири вирішує всі питання.
Чи доводилось тобі там часто просуватись е, територією звільненою або заходити на ворожу територію штурмовими групами?
А, зазвичай ні, ми йдемо трошки позаду них. А, відповідно, йдуть штурмові групи, потім вже ми йдемо і якби забезпечуємо їм зв'язок. А, якби ми якби вже другий ешелон, так сказати. Перші йдуть хлопці, да, ми їм даємо зв'язок, даємо їм управління, вони, відповідно, нас захищають, так сказати.
Угу.
Першими вони йдуть.
Так, і друга одиниця у тебе зброї, як ми з тобою сміялися, в тебе дві зброї, як у відьмака, так?
Так, звичайно.
Це основна зброя зв'язківця. <laughs>
Так, це для ворога, а це для крилатих птахів металевих і пластикових. А,
Коли ти її береш з собою, в які це випадки, куди ти їдеш, і тобі, чи доводиться тобі часто їздити от в зону, де літає багато дронів?
а, так, звичайно, ми виїжджаємо, там, наприклад, усувати якісь недоліки. А, якби техніка, вона ж вражається і обстрілами, і дронами, відповідно, її треба відновити. А якби немає сенсу на другій лінії брати з собою нарізне зброю. Да? Більше шансів потрапити в дрона, відповідно, з помпової рушниці. Дроб'ю простіше зупинити дрон, відповідно, краще брати його. А, якби ще є такий у мене бандольєр, який просто накидається, відповідно, підкрутив, зарядив, і, в принципі, можна далі продовжувати рух і так далі.
Чи спокійніше тобі сідати в машину з помпою?
Якби. Звичайно, дуже спокійно порівняні з нарізною зброєю, то краще взяти з собою помпу на такі виїзди. Звичайно, все воно, якби все в порівнянні. Я вже казав, до кожного виїзду треба готуватися окремо і продумувати його наперед. Тому, якби,
Чи траплялись у тебе от якісь випадки, коли ти там виїжджав кудись по своїх задачах і от застосовував помпу?
а, поки що тільки на тренуваннях, <laughs> якщо чесно. Тобто не буду казати, що я там прям все, всі дрони. Ні, поки на тренуваннях, але доволі зручна зброя, я до неї звик і постійно з нею тренуюсь.
Тобто завжди потрібно бути готовим до небезпеки.
Тобто, та, в принципі, та, я готовий якби зустріти якогось дрона, в принципі, ну, побачимо, <laughs> хто вийде.
<laughs> Окей, так. Тому арсенал у тебе серйозний. Я думаю, що навіть деякі штурмовики, особливо штурмовики-новички, позаздрять цьому арсеналу.
Ну, все з часом ми ж... Е, все воно, знаєш, е, от виникає якась проблема, і ми її просто вирішуємо. Так же само і от все обладнання, все, е, все спорядження, воно приходить з часом. От ти робиш якусь роботу, ти побачиш, що от я не можу тут зробити, що мені для цього треба. Все, і ти береш собі ту річ, яка тобі в даний час е, пригодилась би, да? Але там вона може бути використовується в якийсь певний ділянок моменту, там буквально там раз, три-п'ять разів там, за всю службу, але вона потрібна. Тобто можуть бути випадки різні, і до їх бажано бути готовими.
Тобто бути гнучким.
Так.
Так.
Тобто готуватись треба постійно.
Так, вісімдесята бригада – це завжди про гнучкість і готовність до будь-якої небезпеки. Давай поговоримо про, як без перебільшення, таку основну твою зброю, за, за допомогою якої ти е, налагоджуєш зв'язок, відновлюєш зв'язок. От розповідай, у тебе тут є кейс і сумка.
А, а, да, в принципі, а, крім там одної зі зброї, я беру з собою зазвичай а, сумку з ноутбуком та там планшет, ноутбук, різні кабеля, зараз я все розкрию. <laughs> І є у мене ще якби технічна валіза така. А, тут у мене зберігаються інструменти для, для лікування зв'язку, так сказати. Бо ми, по суті, як лікарі, якщо, ну, от, в кожної проблеми є свої симптоми. І, відповідно, по цим симптомам я збираю цю валізу.
Угу. <laughs> Так, почнемо з сумки.
А, так, ну, почнемо з сумки, так? Так. А, сумка, до речі, теж дуже довго я собі шукав, але знайшов. Дуже зручна. Відкриваємо. Відповідно, у мене тут є е, кабеля для прошивки різних видів типу радіостанцій. Також кабель для живлення і так далі. І, е,
Про- прошивати часто доводиться станції?
звичайно,
От прошивка для людей, які не розуміють, для чого прошивати станцію і часто робити.
е,
Для чого це робиться так в загальному?
е, ну, по-перше, це для того, для безпечнішого зв'язку. Да? Чим частіше ми прошиваємося, ми міняємо ключі шифрування, відповідно, е, щоб ворог нас не міг прослухати. А якби безпечна інформація – це успіх. А якщо нас будуть слухати, відповідно, ніяку задачу ми не знаємо, ну, не зробимо, бо ворог вже буде знати, що ми плануємо і що ми будемо робити. Так, так, далі.
Ідемо далі.
А, планшет. Відповідно, тут карти і там певні програми. Е, я собі обрав такий з потужною батареєю, бо, по суті, е, бувають випадки, там, їдеш на якусь роботу, і ти там знаходишся добу, пару діб, і, в принципі, він дозволяє автономно працювати без підзарядок, без ніяких е, додаткових батарей і так далі. Тобто взяв планшет, сутки двоє, він у тебе працює постійно.
Ось так. І е, ноутбук. Відповідно, тут у мене прошивки, е, певні якісь програми. Е, у мене саме такий трансформер, е, яким зручно користуватися, наприклад, навіть в техніці, е, в танках, там, в страйкерах, БТРах. Е, так, тобто ти, ти заліз собі, е, в нього сенсорний е, екран, і можеш спокійно собі зашити, не треба там в танку отак карячитись і дивитися під монітор.
Тобто він міцний, захищений по військовій специфікації, так?
Тобто перевернув туп, і як планшет ти їм користуєшся. Доволі зручно, він е, теж доволі автономний, десь в районі восьми годин я можу ним працювати.
Потужно.
Так. Ну, в принципі, валіза — це таке все.
Я так розумію, що те, що у тебе знаходиться в цій, як ти кажеш, аптечці для зв'язку, тут якби і увесь ус, ус, успіх, так, надійного зв'язку.
Е, тут більш технічне. А, а, ще паучок з собою вожу постійно, бо, а, по-перше, це покращення зв'язку.
У чому полягає успіх надійного зв'язку? Чому павучок?
А, якщо бувають випадки всякі, да? І підвісиш павук, вже буде кращий зв'язок. Тому паучок must have.
Тобто він розкладається як павучок і тому називається павучок.
Так. Так. Так, він такий на чотири ніжки становиться, але його підвішуєш, і у тебе, в принципі, набагато кращий зв'язок. Або з укриття ти можеш працювати. Тому паучок має бути.
Тобто такий, на перший погляд, незамисловатий пристрій.
Куча, купка проводочків, але <laughs> працює і працює, в принципі, у нас вже давно, і всі групи у нас забезпечуються ними. І всі знають, що це таке, і знають, як їм користуватися. Колись по початку, коли ми це вводили, то трошки було такий опір, мабуть. А потім всі зрозуміли, що це реально класна штука, що ти можеш бути сам в укритті і працювати спокійно, продавати і приймати інформацію. Тому паучок.
Цікаво. Так, кейс.
Кейс. А, ну, тут зазвичай у мене такі певні речі. Тестер, бо працюємо ми і з електрикою, відповідно, треба там живлення для радіостанції знайти і так далі. А, набір для роботи з витою парою. А, інтернет ми теж, не тільки радіозв'язок. А, також працюємо ми з оптоволокном, але ще поки не закупили ми всі свої собі е, оснащення для роботи з ним. Але вже, да, вже досвід є, і ми якби рухаємося в тому напрямку.
Досвід є, і навички є.
Якби намагаємося використовувати по максимуму, що можемо, що бачимо. Ми як е, щось у когось побачили, і все, і нам теж це треба.
Так, набір е, таких чергових конекторів, якщо на всякий випадок. Е, на чому тримається весь зв'язок?
На стяжках.
Знаєш? Стяжки, скотч, ізолента. Якби це постійно і основні, так, відповідно, буває, приїжджаєш, і в тебе в карманах ізолента, скотч, стяжечки, все десь воно є.
Основні кити.
Дістаєш там штани стирати, все, і воно все там у тебе є. Е, викрутка, ще викрутка.
<laughs> Більше викруток.
Е, о, ліхтарик, до речі, е, незамінима річ. Відповідно, то ж саме, ти працюєш в темних умовах, ти працюєш всередині техніки, то краще мати ліхтарик. Червоне світло, біле світло і так далі. Без ліхтарика теж нікуди. Е, далі. Якби основа основ – паяльник. Е, раніше ще...
Друга основна зброя.
Да, да, от реально це зброя для ремонту, бо от, якби не казали, що от кабеля, вони тоненькі, да? Але е, е, осколки їх настільки січуть, що це просто жах якийсь. Буває, приїжджаєш, там п'ять-шість е, місць, де посікло кабель. І, відповідно, його треба запаяти або відновити і так далі. Тому,
Паяльник у тебе якийсь такий звичайний, чи там з наворота?
ну, не то, що прямо, але доволі такий зручний, компактний. А, якщо от коли ми були, були ще в а, Часовому Ярі, да, то у мене був паяльник, і мені треба, щоб їм користуватися, треба була екофлошка. І бували випадки, що треба працювати на висоті, відповідно, ти лізеш і з собою тянеш цю екофлошку. А зараз все набагато простіше. Павербанк, паяльник, кабельок, все. І ти можеш спокійно працювати, не напрягаючись. Тобто, так.
Все зручно, все для роботи.
Е, ну, вдосконалюємося з часом, вдосконалюємося е, і якби прагнемо до кращого. Відповідно, паяльник, флюс, припой, конектори. Е, ну і таке різне всяке е, кусачки і так далі.
Слухай, це все не складно з собою тягнути. Я так розумію, ти береш і цю сумку, і кейс, і на себе також, ну, броню, шолом з зброю або помпу, або карабін.
А, ну, розумієш, зазвичай я не беру прям все. От є якась задача, а, хтось там написав, що треба зробити то-то-то. Я передзвоню, уточнюю, які саме там, як кажуть, проблеми, нюанси. Та? І вони потім кажуть, от ще то і то. Відповідно, я вже планую наперед, що мені треба буде замінити там або живлення замінити, відповідно, я там беру якісь перетворювач напруги. Е, тобто він готується з нуля.
І додається туди саме те, що треба, але зазвичай я беру щось додаткове, що навіть е, мені не казали, що воно там може бути проблема з цим.
Але ти вже відчуваєш, що можливо.
Да, я відчуваю, що, бо неодноразово було таке, що та приїдь там, зробиш, там, е, поставиш радіостанцію, та без питань, все, їду. О, чуєш, а зроби ще репку, під'єднай до живлення. Ну, тобто, мені не складно, просто що я ж не розраховував на те, але треба розраховувати і думати наперед. Тому е, з плином часу я вже почав максимально готуватися до тих ситуацій, які е, навіть не обговорювалися.
Досвід бере своє.
Звичайно, е, тому якби краще бути готовим, ніж їхати два рази.
Які якісь такі, можливо, небезпечні, цікаві ситуації траплялись у твоїй роботі, де тобі доводилось налагоджувати зв'язок там безпосередньо в, в близькості до противника?
Е, був доволі цікавий випадок. Е, е, Курська операція. Е, е, і нам треба було якби на околицях е, Суджі е, поставити наш ретранслятор. Відповідно, що, які проблеми? Сказали, то будемо робити. Е, зі мною тоді був е, мій побратим Гера і ще один побратим Мастер. Відповідно, ми сіли втрьох, поїхали, знайшли вишку, така, як нам підходить, і починаємо працювати. Все, хлопці затягують кабеля, я починаю розгортати все знизу, також під, підношу їм е, обладнання, яке там на висоту трошки.
То вишка висока.
Так, так, доволі високо, ну, метрів п'ятдесят-шістдесят така. І е, е, один з моїх побратимів бачить, е, що на одній стороні вулиці збирається ворог, пакується в машину. Відповідно, йому не до нас, у нас своя робота, нам, у нас також нема на нього часу, у них нема часу на нас. З іншої сторони вулиці йдуть вже наші хлопці, починають їх зачищати. Відповідно, е, ну, ми не звертаємо уваги, бо у нас треба бігом зв'язок.
Те, що бій іде, це...
Да, ну, це їхні проблеми, у нас свої проблеми. Тобто ми робимо своє, зробили зв'язок. Е, ну, в принципі, все так більш-менш. Е, маленький обстріл був, але там не по нам, десь там метрів сто п'ятдесят від нас. Е, і починаємо їхати вже назад сюди на базу. Е, їдемо по полям, тоді ще типу, дороги були заміновані, тому е, їхали по полям. І, е, відповідно, швидкість у нас доволі нормальна, бо е, невідомо де, хто, що, постійно десь постріли якісь, е, і ми підриваємося на міні. Е, добре, що то була проста піхотна міна, тому і так вийшло, що ми підривалися не переднім колесом, а заднім. Відповідно, ми летіли, приземлилися, і е, така <laughs> ситуація. Тобто я тримаю кермо, і я бачу дорогу отак от під собою. Машина підскочила, е, сіла назад, і ми Е, на обочину, відповідно, стали і починаємо думати, що робити. Підходимо до колеса, а там, ну, вирвало просто такий шматок резини. Е, що треба міняти. Е, і почали міняти. Е, якби кулі трошки свистять, але ні, ми розуміли, що це не прямо ось ось там, метрів триста-чотириста десь від нас. То, в принципі,
Думаєш, мабуть, та ну, ця робота зв'язківця, <laughs> та?
ні, у мене був, типа, ідея така, що треба на трьох уже <laughs> тікати. Але ні, заспокоїли, все нормально, дістали колесо. Але так як машина у мене не нова, вона трошки ржава, мій домкрат почав провалюватись в неї. Ми почули, що хтось говорить в сусідній посадці. Зрозуміло, що це наші, бо українською спілкуються.
Українською.
Ми до них: хлопці, є домкрат? Є. Вони нам принесли домкрат, ми поміняли колесо і поїхали далі. Тобто був такий насичений день, ну, доволі такі емоції, ну, багато адреналіну, тому запам'ятався цей день. От такий.
Що саме тобі подобається у твоїй роботі? Як ти себе взагалі мотивуєш кожного дня? Чому я, от я зв'язківець, чому я роблю цю роботу?
Ну, знаєш, мені просто, по-перше, подобається. А, бо робота, вона різна. Нема такого, що ти робиш там одну, як знаєш, робиш один постійно документ. Ні, ти постійно а, працюєш а, з різними матеріалами, ти працюєш багато з людьми, е, ти працюєш з різними підрозділами, ти знайомишся з новими людьми, а, якби, гуляєш на свіжому повітрі, як робиш рекогносцировку, е, виїжджаєш. Відповідно, ти робиш якусь корисну роботу і е, ти відчуваєш, що ти потрібен тут. Якби, я знаю, що я, ну, моя робота, е, вона дуже необхідна, і без якісного зв'язку не буде якісної армії.
Дякую тобі за твою роботу, дякую за те, що ти нам показав своє екіпірування, озброєння і технічні оці всі гаджети, які ти використовуєш в своїй роботі. Я нагадаю, з нами був Енакін, зв'язківець одного з десантно-штурмових батальйонів вісімдесятої бригади. Ви дивилися черговий випуск екіпірування і озброєння. Підписуйтесь, ставте лайк, залишайте коментарі під цим відео. Можливо, ви зв'язківець в якомусь іншому підрозділі і використовуєте щось інше. Пишіть про це або пишіть про те, що б ви додали до цього всього списку. Залишайтеся з нами і хай щастить. Дякую тобі.
Будь ласка, дякую тобі.